19 березня – день народження Ліни Костенко, легенди української літератури. Поетеси, чий голос став символом правди, свободи і незламності духу. Її вірші – це не просто слова. Це гімн гідності, честь нації та незламний дух українського народу. Вони звучали як виклик тоталітарній системі, а сьогодні – як маніфест боротьби за Україну. Коли країна відстоює свою свободу, її слово підтримує, надихає та додає сил. На фронті, у волонтерських штабах, у кожному українському серці її поезія живе й продовжує боротися. Вітаємо Ліну Костенко з ювілеєм. Дякуємо за її неоціненний внесок у культуру та свідомість нації.
Ліна Костенко, мій перший вірш, написаний в окопі. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні. Коли згубили зорі в гороскопі, моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою та вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша. Як невимовно віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, що присвятила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.
Ліна Костенко «Шипшина важко віддає плоди». Шипшина важко віддає плоди. Вона хапає людей за рукава. Вона кричить: людино, підожди! О, підожди, людино, будь ласка! Не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташина мене так просила. Для всіх я тут, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива.